До мене дзвонять рідні, кажуть, ти де? Кажу, ну я пішов. Каже, як ти пішов, якщо ти нікому не казав? Ну, як то так. То каже, що це як наркотик.
Службу у Зе Ес У двадцятиоднорічний прилучанин Костянтин Ложкін почав двадцятого березня дві тисячі двадцять другого року.
І тому це є небезпечно, того що
Тоді був на четвертому курсі медичного коледжу. У перший місяць повномасштабного вторгнення росіян хлопець допомагав облаштовувати блокпости та готував коктейлі Молотова.
думаю, ну що мені тут є, пацани там працюють, а я вдома.
Перше бойове завдання отримав вже на наступний день. Це було село Красне неподалік Нового Бикова. Далі дев'ять місяців на півночі області, а наприкінці березня – відрядження на Донбас.
Работає арта саушкою, чутно свист і приходи. Потім після саушки почали працювати гради. Раз чотири або п'ять по селу отрабатувало гради.
За тиждень хлопець потрапив під перший обстріл, а за два місяці отримав поранення. Це сталося двадцять сьомого травня у третій ночі під час виходу на передові позиції.
Чую свист, ну я розумію, що це мій, ну не знаю, нутро сказали, либо в мене летить і мене задвохсотить, либо ну, що то буде і мене ранить. І тут від, відбувся приход. Через п'ять секунд приходить ця білизна перед очима і починає боліти око і голова. Ну, біль від ока за, ну, закриває цю біль від голови. І я починаю переворачуватися і кричати, що я двісті. І рукою тим самим прикриваю око і чую струю крові, яка йде з ока. І кричу, що я триста.
Військового поранили уламки від міни, яка розірвалася за кілька десятків метрів. Один з них залишив хлопця без лівого ока.
Прошив зверху вниз, пробив глаз, роз, ну, розбив глаз і пробив носову пазуху і застряв у мене в скулі.
Костянтин був єдиним медиком у команді, тому наступні півгодини тримався без знеболюючого. До стабілізаційного пункту його евакуювали побратими із п'ятдесят четвертого розвідбату.
Либо плакати і лежать, поки тебе хтось оттягне, либо самому збирати соплі в кулак і йти. Не знаю, звідки в мене взялись ці сили. І, ну, я откинув всіх і побіг так сам до цієї машини в, в, в плитоноски, в ер пе ески, ну, з Б К. Відкрив задні двері і, і сів. Я там ну, нормально так стікав, в мене з усіх е, з носа, з рота текло ну, кров, дуже багато, я не глотався багато.
За півтори години хлопця відправили до Краматорська. Там він дізнався, що в нього влучили три уламки – від двох міліметрів до двох сантиметрів. З мамою він зв'язався через годину після поранення.
Я мамі позвонив, сказав, що я трьохсотий і у мене нема глаза. Вона Дуже була розстроєна, плакала.
У листопаді Костянтину за власні кошти поставили протез ока. На реабілітації він перебуває і досі.
Моя посада так і стається зі мною. Потім, е, можливо, щось поміняється, можливо, я повернуся до своєї роти, буду з ним, ну, їх підтримувати, їм допомагати, либо вже стану інструктором. Війна трошки закалила. Ну, я нічого не жалію, те, що произошло, воно пішло мені на пользу. Щоб це все пройти, навіть ця потеря глаза, ну, теж якось повлияла на мене, на моє мировоззрение, на моє обращение до себе, до життя і взагалі до всього. Якщо ну, треба потеряти, я ж потеряю, нікуди не дінусь. Є пацани, які намного більше зроблять, ніж я. Даже зараз делають. Так що герої не тут.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.